Погода така, щось падає, не то сніг, не то дощ, ні?
А ще зараз, ой, як зараз втисне мінус, старий, буде біда. Я тобі говорю.
Буде слизько?
Та то буде слизько, зараз будуть всі машини одне одного цілували, зараз будуть корки. Або хай падає той сніг, або хай не пічкає того.
Ну, ні, снігу нема, щось тече, то й дощ, чи що тут таке.
Колись була зима.
Колись була зима, дід, та? Ти розказував, що ти ходив, то попід самі ці стріху були сніги.
Як голи. Та то колись аж до стиху доставало, ну дахи стирчали, колись падав, аж так раз було, пам'ятаю, і день зима снігу, що аж дроти були снігу. А от ти думаю, а зараз що? Колись сніг падав, зима, ті чоботи такі одягав, та й що, бо то було сніг по коліна. На фіру, сані запріг, кобилу і пішов. Зараз що, хіба одна назва?
До дівки хтось пішов, тако собі, ні?
А як завжди брав на фіру мешта, так поїхав бурка. Завжди до дівки ще мешта перезував. І що, і вже йшов гашпігель кавалер. А як ви думали? А зараз хіба одна назва, зима більше ніц. Сніг той такий падає.
Навіть не знаєш, що зима, ні?
Ай що ти? А може цього року, я не знаю, то як ми святкуємо ті свята.
А я де знаю, як ми будемо то святкували.
Треба до Станіслава дзвонити, питатися.
Маєш якісь плани? Хочеш мене запросити на Новий рік?
Та я план? Ні, старий, я тебе ніде не буду просити, я що справляю? Новий рік і сім'ю як справляю, а не...
Ну, а я що, не сім'я?
Ти кін?
То не сім'я?
Ти зі мною дітей не хрестив, ти мені родина.
З тобою разом пацієнта пас?
Ти навіть корови зі мною не ходив пасти, коли черга була. Я твоя Ірина просила, щоб я пас, бо Ростік на роботі був, а ти гавнюк малий ще не хотів ходити корови пасти. О, Ірина би тобі сказала, хто корови її пас. Року, а во не буде світла, а в мене патики є, ще палить в хаті патиками. Прийдеш, та ще трохи посидимо, поговоримо.
Запросиш?
Ну а що, мені що, шкода тебе того року?
Ти зараз там запрошуєш родини, де я буду?
Та я що, твою рідних буду просив? Та рідні тільки будуть. Ну, 5-6 чоловік рідних.
Та?
А певно буду ходити, що сусідів кликав на баль. Навіть на весілля сусідів не кликав. Ну родина прийшла і то, двоєрідні, троєрідні, троєрідні вже не кликав.
Бо знаєш, що мало принесуть, ні?
Живі, вони би що, вони би прийшли, вони що колись відли, що таке баль, то бідося чорна.
Да, погода страшна, щось то воно вроді би падає, вроді би ні, зараз повипацькуємо.
Та от такого хляпа, от такого.
Одна хляпа. Весь сніг треба сюди, там хай світить сонечко.
Во-во.
Але заїхали в місто, всі хати темні, ніц ніде не світить. Ні в хаті, ні на дорозі.
Що? Двічі, то Назаре біда, то ще колись такого світла не було, виключили ще за Тимошенчихи.
Так?
Зараз видиш такий час, що теж Назаре гасі. Та бо то видиш, то дідько лупи, лупи, всі товче дітям, людям робить біду. А от тако, ну добре я.
О, ні. Без світла, з того всього.
Ну добре я, ти, ми же старі хлопи, ми радно. А от дитина ручна, ну що, нема світла, ні води, не загріти, ні дитину помити, ні каші зробити.
Що на то скажеш?
Та що, погана ситуація, треба ся молити і все добре буде.
Ти се молиш?
Молюсь.
Молодець. Помаленьку їде молодіж, бо тому що все темно, все темно. Електрички не ходять навіть, ні?
Тролейбуси?
Так.
Ну так де буде йти, світла нема.
Певно, всі Тесли стоять.
О, ще дуже ще у нас електричка.
Приїхали ми, молодіж, до наших пацанів. Там, де Лілько собі полірує свою тачку.
Та,
Наші колеги моцніші.
я них і полірував, і вони мені хімчистку робили, і мотор мили, видли, що.
Мотор мили. Але видиш, світла нема.
Та світла немає, там хлоп з фонариком ходить. Ну що зробиш, Назаре? Ну що зробиш? Мусим чекати.
Світла нема.
Зараз фонарики повключаємо, подивимося, як моя ляля блистить. Я ще думаю, що вона блистить.
Та я надіюся, що близько.
Та, думаю, може, але то, там, думаю, там вже багато зробили, бо то тільки десь годину-півтора назад виключили світло, знаєш.
Ми йдемо всі подивимо, та?
Подивимо. Йдемо зараз, йдемо, глянемо.
Машинка стоїть, сніг легенький падає. Де той ти, Лілько?
А це то вон. Тут купа дверей, я десь знаю, де зайти.
Йоп. Темнота страшна.
О. Ти ще під ноги дивишся, ти си батерку, ти ще дивишся під ноги.
Маєш батерку?
А я дивлюся. Ой,
Німець відкриває двері.
Заходіть, заходіть, пацани.
а я то мопед світлом світить.
<laughs> Мопед світло світить.
Ну, всі може здоров'ячка.
Дай Боже вам, дай Боже.
Добрий вечір. Добрий.
Що, ви не маєте фонариків?
Дай Боже.
Фонарики є, машинки від розетки.
Ага, ну то треба генератора купити. То серйозно фірма.
<laughs> Що там, Лілько?
Ще трошки і буде. Там сюди.
Дай Боже, хлопаки.
То на ту сторону зараз.
Ну йдемо на ту сторону.
Ну, краще тут буде видно. Отакий приблизно буде результат.
Такі от, а?
Так, ну це ще не до кінця, тут ще є голограми, це один круг. Потім ми голограмки заберемо, буде ідеальний глянець, але царапини, тобто десь так будуть забрані.
Угу.
Десь вона як з конвейера.
Це, ну, на відсотків ще 40 буде краще.
Повитрати там трошки.
Перший варіант.
Старий, десь як наші блистить, як писанка.
Да, як зеркало не забрано, бачиш, що все є.
Так. Де ж якраз, давай пісня, то ще не кінець після. Я ти, діду, трохи пошаленів на болотах.
Але все буде добре.
Такий результат маємо, ні?
Ну а як?
Файно, файно.
О.
Воно то ще засвіти? О, дивись. Навіть видно, то полоска така, бачиш?
Так, от, то тепер можна їздити. Було стидно навіть як до магазину ті машині їхати.
Ну і крило готове. По факту так само в один круг.
Ну.
Теж ще не забрані голограми, але царапини по максимуму.
О.
Всі оці скольчики так само підкапаємо.
Все буде ладні, Лілько.
То буде нова машина. Я тепер можна тепер Назарі кожен раз газувати.
І зразу до пацанів, ні?
Ну а як, а то тако пару разів тут один метал лише.
Ні, Лілько, я тобі скажу, буде сочно, буде сочно. Не буде ніяких там царапин.
Віч, як якісно. То що навіть...
Ти знаєш, до кого їхати, ні?
Ну, зараз я завжди їду до провірених людей, які що чікі-ляля роблять. Ну, і хімчистки, і мотор вміють, любе голубе, ті бронепленки клеють, що поліровки, що як має бути.
То все, буде елегантсько. Ще тобі лишиться наклеїти нову губу спереду і ззаду. Потім як всі відполірують, то буде, як вона буде блистіла.
Я буду їхати, а буде сніг буду їхав, буде аж людям очі разило, буде зайчики пускала.
Буде зеркало. Так є, молодь. Буде сосочка.
А як же ж, після них тільки сосочки виїжджають.
Молодіж, їдемо в сторону дому, вже всі подивили на машину, машинка скоро буде готова.
Та, видиш, казали, було би світло, вже би було зроблено, вже би ще день би було, а то з такими перебоями не знати, що Назаре буде, чуєш. Але я ще тішу.
Ну, так воно є. Чекайте, буде всі блистіло страшне, ну але ми після того, що зразу на оффроуд.
Ти що, ти розумієш, що тим своїм мордяку зараз таке виплюнув?
Що таке?
На болото, давай вже тепер канапеші на болото.
Ти що, дурний?
Ні, я певно мудрий.
Та візьмем джипа, діда, поїдемо кудись.
Чуєш,
На спор, на спор, не, дід?
мені ще здає, я знаю, що я слабий, то коли зі мною щось спорять, я починаю шаленіти.
Як перший раз.
Ну але не вдома тако виписала сім'я, та машина тепер болота не буде виділа.
Та ти главний.
Господар, ну але чекай, жінка теж має слово яке.
Молодіж, дивіться, який сніжок почав падати. Наші слова Богу в вуха, та?
Ну, як то ще каже, о, зараз сінку будеш мала тим заднім приводі, буде та срака втікала, будеш лопу.
Що будеш лопав? Ти мене будеш вчив?
А що, інструктор чи що?
Ти ліпше, ніж інструктор. Я люблю таку погоду, молодіж. Добре, що головне, щоб там не падав, знаєш, пацанам.
Так, тут хай сипе такі во.
Тут хай падає.
Кінтуха знов з нами. <laughs> Там дівки за...
Кого ти будеш вчив?
Чуєш? Там дівки за тобою питали?
Та де ні.
Нічого.
Твого його лайба, лайба.
Кого будеш?
Так.
Тут такі їздака, як...
Старий, ти що на тім переднім приводі?
Мав три машини і то стовби покотав.
Так.
Лексус стоїть там.
Що, ти видиш, як ще полірують?
Все, молодіж, ми йдемо трошки зараз будемо легенько возили. Ми кайфуємо від такої погодки.